Що таке обсесивно-компульсивний розлад? Нам треба розуміти, обсесивно-компульсивний розлад – це вид тривожного розладу, в якому є обсесії, нав'язливі думки, і компульсії, нав'язливі дії. І зазвичай ці нав'язливі думки мають підкріпитися нав'язливими діями, тому що якщо ви цього не робите, у вас дуже сильно піднімається тривожність і вам стає просто нестерпно. Так? Наведемо приклад. Наприклад, ви боїтеся, що ви можете причинити комусь якусь шкоду. Ви ховаєте всі гострі предмети, всі небезпечні предмети, наприклад, так? Чи, наприклад, ви боїтеся, можливо, там десь заразитися, так? Ви, як наслідок, наприклад, одягаєте рукавички в громадський транспорт, наприклад, чи коли до перил, знаєте, притрогуєтесь, ви якось берете серветку і вдома, наприклад, можете приходити 40 разів мити руки. По суті, отак проявляється цей обсесивно-компульсивний розлад. І тут ще важливо розуміти, що обсесивно-компульсивний розлад, оцей контроль при обсесивно-компульсивному розладі, це не, знаєте, такий не вид перфекціонізму, це, по суті, так тривога говорить.